Ще півтора місяці тому Михайлівська мала свій звичний вигляд, але влада нарешті вирішила розпочати реконструкцію пішохідної вулиці міста, яка планувалася декілька років. дев'ятого вересня першу частину вулиці закривають. За цей час проводяться роботи, влада звітує перед журналістами, минає сорок два дні, і першу частину пішохідної вулиці не впізнати.
Ну, відкрито відтинок, де фактично за... закінчена укладка. Ось. Зроблено майже все, крім люків, які ми чекаємо. Тобто вони будуть виготовлені. Я сподіваюся, що в листопаді місяці вони вже прийдуть і ми їх установимо. Також <laughs> я забув люки і лавочки, урни будуть нові, які передбачені проектом.
Перші результати реконструкції помітні неозброєним оком. Та чи влаштовує оновлена Михайлівська прискіпливих житомирян?
Пока видно хорошо. Давно надо было сделать. Приятно, когда в городе такая улица появилась.
Я вважаю, що це просто закопані гроші, тому що на суму, яку можна було потратити на ремонт доріг або прокладки е, тепло, ну, теплоліній підземних, так, е, вони просто поклали цю плитку. Для чого, я цього не можу зрозуміти.
Мені здається, дуже просто. Ну, ну, тобто можна було щось, ну, пооригінальніше придумати.
Тобто?
Якісь, ну, красиві, ну, фонарі, лавочки, якось зони більш повиділяти, ну, пішохідну, де люди могли б стояти, ну, відпочивати чи сидіти. А так зробили як один, ну, плацдарм і не дуже.
Плацдарм, футбольне поле – занадто просто. Саме так мешканці оцінюють реконструйовану Михайлівську. Хоча чиновникам такий вигляд нагадує Європу.
Збільшена зона для, ну, пішохідна вулиця, тобто вже не, не передбачає рух транспорту. От, справжня, справжній громадський простір європейського зразка. От, коли буде площа відкрита, я думаю, що ви всі побачите, переконаєтесь, що це, ну, дійсно нововведення, яке, ну, аналогів якому в Житомирі не буде.
Перші зміни за довгих двадцять п'ять років, яких чекали чи не всі мешканці. Та як тільки вони настали, та місто почало змінюватись, з'являється така звична мешканцям негативна думка. Що робити, аби задовольнити прискіпливих житомирян? Мабуть, виконувати свої обіцянки, переконують самі житомиряни. Костянтин Касьян, Сергій Липко, телеканал Ес Ка один.